Всім привіт! Мене звати Олександра. І сьогодні у нас буде розпаковка маленьких подаруночків, посилочок від моєї е, тьоті з Канади. Давайте почнемо. У нас дві категорії: солодкі і не солодкі. Почнемо з солодкого. Ось такі шоколадки. Ось такі шоколадки. Довго на них ми зупинятися не будемо, а продовжимо. Далі ось якісь такі батончики. А ще ось така величезна коробка. Тут є і ем енд емс, і Снікерс, і Марс, і Твікс, мій улюблений. До речі, напишіть в коментарях, який ваш улюблений батончик. А тут напис, щоб у вас жопа злиплась. Дякую за таке побажання. Але давайте швидше розпакуємо. Ось я його вже відкрила. І тут вже все вивалюється. Оце то так. Вау! Чотири пачки ем енд емс. У нас чотири твіксу. Раз, два, три. П'ять марсів. П'ять снікерсів. І все. Давайте так, тут якраз написано, нема горіхів. Ну, давайте спробуємо Марс. Звичайно, Марс мій не улюблений батончик, але він все одно дуже смачний. Після обіду можна. М-м-м, дуже смачно. А на солодкому затримуватись не будемо, будемо продовжувати. Слідуча у нас нараз категорія — це алмазні мозаїки і не тільки. Перше, те, що я хочу показати, це ось такий набір алмазних штучок. Вони двосторонні, по-перше, а по-друге, можна їх зробити як на ялинку прикраси, як брелочок. Тут дуже багато як. Але вони такі різдвяні, на тему Різдво. Така машина дуже крута, її я якраз хочу зібрати. О, цукерка, теж її дуже легко, до речі.
Вау, два сніговика. Один тримає ялинку, один подарунок. Е, ось такий коник. І ось такий дуже гарний олень. Так, і це ще не все? Не все. Зараз я ще. Вау, тут навіть в комплекті ідуть ось такі штуки, ну, типу, щоб їх закріпляти. Як брелочки. Дід Мороз. Або Санта Клаус. Ялинка ось така. Подарунки та свічки. Ну, дуже круто. Якраз поки покладу в пакет е, до ось цих е, алмазиків. Головне, щоб воно не загубилось і не переплуталось алмази. Слідуюча у нас наразі ось така величезна алмазна картина з таким морем і ракушками. Це, мабуть, мій, мій фаворит. Ну, після фігурок або до фігурок. Я ще не вирішила. Так. І ще картина. Це ось така мила гусениця вже з крильцями. Вона дуже мила, до речі. І то, звичайно, теж алмазики. Так, так. І слідуюче у нас це вже останнє. Ось така стрикозка теж дуже-дуже гарна. А на фоні її місяць. Мені дуже подобаються ці алмазні мозаїки. Та загалом всі подарунки дуже-дуже крутезні. Дуже дякую моїй тьоті з Канаді. Передаю їй привіт, коли вона подивиться цей відосик. Ну, а на цьому все. Чекайте слідуючих відео. Я вас всіх дуже люблю. До нових зустрічей, па-па! О, і не забудь поставити лайк, якщо ти ще цього не зробив, та підписатися, якщо ти новенький. Люблю вас, па-па!